Зараз дам практику, вона дуже коротка. Ви можете її прослухати, потім зробити. Зараз дам практику, яку можна використовувати жінкам, коли вони не знають свої слабкі сторони. А слабкі сторони – це ті сторони, які викликають занепокоєння, коли оточуючі про них запитують. Ну, наприклад, чому немає дітей? Чому там досі не заміжні? Чому не змінюєш роботу? І от кожного разу жінка, коли чує таке запитання, вона впадає ніби в такий ступор, що це неочікувано для неї самої. Тобто вона інколи сама не може знати, де її слабкі сторони. А от коли вона дізнається, що насправді її тригерить, коли вона чітко визначить цей перелік питань, який їй неприємний, але вона принаймні буде знати цей перелік питань, вона буде, так би мовити, озброєна. Тому оця практика полягає в тому, що сядьте десь, закрийтеся на годину, на дві, на півдня, зрозумійте, що вас тригерить, і виробіть своє власне ставлення до цього. Найкраще, якщо ви навчитеся просто закривати свої кордони і говорити «не ваше собаче діло», коли вам ставлять питання, яке вам не подобається.